Ви знаєте, в таку осінню похмуру погоду хочеться зігрітися чимсь теплим і смачним. Тож ми дістали з погріба домашнє ягідне вино і будемо зараз робити з нього глінтвейн. До глінтвейну ми додаємо яблука, апельсин, мед та спеції. Ці прекрасні чудові яблука такі гарні, нам підігнав наш кум. Знає, що потрібно кумі. Фрукти відправляємо до вина. Також додаємо приправу до глінтвейну, вона дуже ароматна, у нас вже пачечка начата. Багато не додаю, бо не люблю, коли дуже багато приправ. Наш глінтвейн готовий, він настоявся кілька хвилин. Всі аромати потрапили у вино. Ви знаєте, це навіть не глінтвейн, це чарівний напій, це ліки від осінньої хандри, від депресії, від поганого настрою. Всім рекомендую. Ну що, будемо смакувати. До глінтвейну я взяла собі сирочок. Він такий ароматний, я вже тільки що попробувала, це мега смачно. Це мега смачно. Спеції, які зігрівають зсередини. Сирочок, глінтвейн. Що ще потрібно на вечір?